Стоп! Привіт, друзі, я Кендалл Дженнер, і це моє життя в образах, і я дуже нервуюся, тому що я не знаю, що там. О боже, це 2007, і ми на прем'єрі першого сезону «Сімейство Кардаш'ян». Гадаю, швидше за все, мені тут 11 років. Я дуже добре пам'ятаю ці сукні. Ми з Кайлі завжди схоже одягалися. Моя мама та Кортні мали магазин дитячого одягу, який називався «Смуч», тож ми завжди ходили туди та брали одяг. Я дуже добре ставлюся до цих суконь, які, ймовірно, були зі Смуча. Тут маленька поза Кайлі, це вона так працює. Вона була такою впевненою, коли ми були молодшими, і вам слід просто побачити її тут, і я просто... Ох, 2014-й, це був мій перший модний показ, і він був для Марка Джейкобса. Я взагалі не вірю, що я була там. Дивно, я трохи нервувала, і, здається, це було через моє взуття, яке було досить пласким. Вони не були якимись високими підборами, я була дуже розслаблена, навіть думаю, що мої цицьки були такі. Я пам'ятаю, як прийшла в своє агентство і отримала щось типу уроку дефіле, бо я взагалі не знала, що робити. Я думаю, я ставилася до порад надто серйозно і перестала бути дуже жорстокою, коли вийшла на подіум. Я вивчила стільки всього з того часу. Вона просто маленька дівчинка тут, і мені подобається переглядати це. Мені тільки виповнилося 18. Пам'ятаю, як мені зателефонував мій агент і сказав, що Марк і Кеті хочуть одягнути на мене такий відвертий топ, і я сказала, типу, я в грі, я не проти. З сосками у мене все добре, тож я більше не нервувала. Відверто, я була просто як в тумані. Все, що вони захочуть, це їх погляд, тож зробімо це. Мені було абсолютно комфортно. Мій перший Мет 2014, Мет Гала. Я була вдягнена в Topshop, я сиділа за столиком Topshop. Я відчувала себе дуже привабливою той вечір, дивлячись на це зараз, я така, о боже, я виглядаю як дитина, хоч я відчувала себе жінкою. Мені допомагали стилісти Кім, тож я відчувала, ніби приймаю цю жіночу сторону себе. І це дуже весело згадувати ці моменти зараз і думати, о боже, ти була просто дитиною тоді. Я пам'ятаю, як приїхала на Мет, і я не знала, як хитрістю отримати спринтерський фургон, тож я поїхала на седані і лежала на задньому сидінні, тому що мій корсет був затісний. Я справді дуже нервувала. Єдині люди, яких я знала, там були моя сестра Кім і її чоловік, тож я просто пішла сама, і це було дійсно страшно. Я зігрілась одразу, як підійшла до свого столу, і все було добре. А потім моя сестра Кім турботливо приходила і перевіряла мене. В тебе все добре, тепер я можу ходити з усіма моїми друзями, і це найкраще. Окей, я думаю, це 2015-й. Це було для американського Vogue. Його знімали Мет і Маркус, це була зйомка «Аліса в країні чудес». Я була в Макквін, я вперше реально одягла правильну перуку і подумала, о, це дійсно виглядає, ніби я пофарбувалася в блонд.
Мені подобається працювати з Метою та Маркусом, вони дійсно підштовхнули мене, і я навчаюсь багато чому від них на всіх зйомках. Але я думаю, що в цей момент свого життя я так багато чого навчилась, я вбирала все це в себе. Вони кинули мене туди з Грейс Колінного, це було божевілля. Перший раз знаходитися на знімальному майданчику американського Vogue. Це, мабуть, період в моєму житті, коли я відчувала, що моделінг працює на мене, а не навпаки. Ах, мені так пощастило отримати цей досвід з одним із найпопулярніших легендарних людей в світі. Згадавши 2015 і те, наскільки це все лякало мене, я пишаюся собою за те, що зробила і підштовхнула себе. Мені подобається озиратися назад, це така ностальгія, тож вибачте, якщо я перенасичена, але я просто дуже люблю ностальгувати. 2015 – це був показ Живанши від Рікардо Тіці, це був показ чоловічого одягу. Я пам'ятаю, як було трохи важко дефілювати по бруківці. Коли я ходила на показах Живанши від Рікардо, я завжди почувала себе такою класною дівчиною. Очевидно, він мав таку круту енергетику, і тому так класно бути частиною цих шоу. Найкраще 2016, моя перша обкладинка Vogue, вересневий номер. Одна з кращих, якщо не найкраща з обкладинок, що ви бачили. Взагалі, це божевільна історія. Мене узгодили на квітневу обкладинку цього року, і я її зняла і зробила. Я була така схвильована, не могла дочекатися цього, і декілька тижнів тому мій агент подзвонив мені і був з поганими новинами. Він сказав, твою обкладинку не будуть друкувати. Я була дуже засмучена, я відчувала, як сльози наповнюють мої очі, і він закінчив розмову, сказавши, але ти будеш на вересневій обкладинці, і, втративши контроль, я розплакалась і була дуже схвильована. Я навіть не могла повірити, що це буду я на обкладинці американського Vogue. Я була на сьомому небі від щастя. Я б сказала, що це дуже крутий момент для Мета, Маркуса і для мене, просто тому, що я відчуваю, це був момент, коли ми справді грали і дуже раділи від того. Я буквально ходила всюди, щоб знайти себе на стендах з цією обкладинкою. Це був дійсно визначний момент для мене, я була дуже-дуже щаслива. Стоп! Це Коачелла 2016. Така була атмосфера того часу, добре? Ви повинні зрозуміти. Чи вдягнула б я це на Коачеллу, чи взагалі куди-небудь зараз? Я так не думаю. Але знаєте що? Я себе тоді так відчувала, і це нормально. Це все, що я можу сказати про цей образ. Ми можемо продовжувати. 2017 американський Vogue знову з Метом і Маркосом. Як бачите, ми любимо одне одного. У нас дійсно особливі стосунки. Я з'явилася на знімальному майданчику, вони сказали, що я маю це зробити. Я мала стояти на коні. Чи зможеш ти це зробити? Я відповіла, звичайно, це так круто, і вони спробували це. Вони намагалися робити так, щоб це вийшло, намагалися переконатися, що фото правильно підійде та все таке, але в результаті не вийшло. В результаті вони сфотографували коня, а потім виклали тонку фанеру і поставили її з обох боків підставки. І я стояла на цій фанері так, як мала б стояти на коні. А потім вони фотошопили нас разом. Тож я вибачаюся перед всіма, хто думав, що це насправді було. Ми сподівалися, що так і буде, і намагалися, зрештою в нас не вийшло б інакше.
Мет. Це був 2018-й. Мені сподобався цей Мет. Вірджил просто заявив, що він збирається працювати з Луї Вітон, тому він був у Луї Вітон, а я в Off-White. Ми працювали разом дуже багато, щоб створити цей образ для мене. Більшість наших переговорів проходили по фейстайму, але в нас ніколи не було непорозумінь. Він завжди вкладав у це всю свою енергію, тож ти завжди почуваєшся комфортно і в безпеці в його руках. Мій прикид незвичний. Я пам'ятаю, ми не могли визначитися. Нам наче сподобався деконструйований, дуже сирий образ, і ми наче вдвох вирішили, що це Off-White, і це була я. Я в душі томбой, і було враження, ніби це пасує нам обом, і щоб я була у штанях, але щоб був маленький шлейф. Ми просто враховували всі ідеї Вірджила, які дуже нагадували нас обох. Я познайомилася з Вірджином через Кім та Кан'є. Ми разом йшли по проходу на весіллі Кім та Кан'є. З тим, що Луї відбувся і тепер він був на Меті, ми змогли піти разом. Я відчувала, ніби була частиною дуже крутого моменту для нього, і це була така честь. 2018. Це просто я подорожую на велосипеді по Нью-Йорку. Взагалі це був мій день народження, 3 листопада. Я була в Нью-Йорку, здається, на показі Вікторії Сікрет. У свій день народження я просто хотіла розслабитися, покататися по місту на велосипедах зі своїми друзями, просто розслабитися та напитися. Саме це я й зробила. Я одягнула пальто від Saks Potts і кросівки Yeezy і джинси Levi's. Я дійсно відпочила, мені дуже сподобався цей день. Це один з моїх найулюбленіших способів провести день – просто веселитися з друзями, багато сміятися і, можливо, випити трохи текіли. Так, 2019 Met Gala. Темою був табір. Це взагалі смішна історія. Тож Кайлі вирішила піти в Версаче, і одного разу вона прийшла до мене і сказала, що якщо ми підемо разом? Ми ніколи не ходили на Меті разом, зробімо це. Я відповіла, ти моя сестра, звичайно, зробімо це. Версаче вже почав робити ескізи для Кайлі, тож там вже була якась атмосфера. Я була типу, чому ми не можемо просто пошукати щось, до чого ви вже прийшли? У нас були мої ескізи, я думаю, що спочатку це була сукня з пір'я внизу, і це було майже все. За день до Мету ми з Кайлі приміряли наші образи, і вона майже завершила свій, а я ще не відчувала, що я була там. В цей час мій стиліст Марні прийшла, просто витягла пір'я і сказала: «Версаче, чи можете ви зробити це за одну ніч?» І вони зробили, вони виконали, і це була дуже хороша робота. Ви б ніколи не подумали, що крила, що були на мені, було зроблено за ніч із такою кількістю деталей. Вийшло чудово. Моя команда стилістів Джен Аткін і Мері Філіпс, вони доповнили це, і я вважаю, що ми зробили саме так, як хотіли. Так, це було просто, ніби все чудово поєдналося.
Окей, 2020-й, це було на Геловін. Я не впевнена точно, який це рік. Ми з Келлі просто обожнюємо це фото. Воно з'явилося в інтернеті, тож ми бачили його постійно. Ми виглядаємо так незграбно, і нам просто подобається, наскільки недолуге це фото, що ми, типу, такі, ми маємо повторити це. Тож ми попросили дизайнера по костюмам відтворити ці образи у більш зрілий вигляд. Нам було так весело. Нам було, типу, дуже весело. Ще ми мали браслет, тож в нас було все. Ми опускалися до найменших дрібниць, переконалися, чи стоїмо ми досить незручно і все таке. Це був смішний момент. У більшості своїх фільмах і просто будь-де вона дійсно вдягала тільки Живанши. Я думала, давайте зробимо нашу версію чогось, що вона могла б носити, і ми зібрали цілу дошку ідей. Ми, ймовірно, обирали 3-4 улюблених Одрі, надсилали їх Мету, і він йшов працювати з усіма своїми ескізами і повертався з декількома варіантами. І це вийшло ідеально. Було надзвичайно важко, я не буду брехати. Мені не було дуже комфортно всю ніч, але воно було того варте. Всі в цій велетенській кімнаті разом за своїми столиками, тож ви ніби роздивляєтеся довкола в пошуках своїх друзів. Ви заходите туди і вітаєтеся, але, безумовно, ванна кімната. Ви опиняєтеся там і ви цілу ніч розмовляєте у ванній кімнаті, тож це веселе місце, безперечно, вам би сподобалося бути сухою в цій кімнаті. Він також створив мій образ для афтепаті, на який його також надихнула Одрі. Цей прекрасний момент, коли вона спускається сходами в своїй червоній сукні з такою накидкою позаду. Тож ми зробили наш варіант у меншій версії. Він створив її справді практичною, тому що ця сукня мала велику зарядку та накидку на спині, і ми зробили його на гудзики. Тож, тільки я прийшла на вечірку і мене не дратували всі, хто ходили навколо, ми вивчали це, і воно ставало ідеальним. Це був показ Прада. Я вперше дефілювала в Прада, працювала з ними. Вони пофарбували моє волосся в рудий, що було справді круто, я була дуже схвильована. Я дуже нервувала через те, що це могло пошкодити моє волосся, тому що від блонду пошкодилося, але від цього ні. Моє волосся дуже добре збереглося, це була дуже кумедна зміна, смішний момент, і мені подобався мій образ. Це пальто, я маю на увазі, гляньте, воно таке гарне. Це Прада, це чудово завжди. Це було в Парижі, я йшла на зустріч з друзями, це схоже на мене. Якби я мала носити один образ все своє життя, він би був схожий на цей. Ці чоботи, що я купила, вони вінтажні, просто вінтажна знахідка. Щось таке ковбойське, суперзручне. Я знайшла їх, здається, у вінтажному магазині в Лондоні з Лукою, який на цьому фото. Я люблю його поради. Ми з моїм стилістом Денні працюємо разом вже декілька років. Ми любимо стиль класичної дівчини 90-х, ми багато дивимося на Кейт Мосс, тобто навіть на Джейн Біркін, але мені здається, що дівчина 90-х – це дійсно щось в нашому стилі, щось просте та мінімалістичне.
Джинси та футболка, і вже зручно. Друзі, я сумую за моїм рудим волоссям, і я не знаю, що з цим робити. Я повернулася занадто рано, але, якщо чесно, це було важко. Якщо хтось має штучне руде волосся, знайте, що за ним треба доглядати. Одного дня я точно поверну його. Дисклеймер, я поверну цей колір, бо він мені подобається. І коли я дивлюсь на фото типу цього, я сумую за ним, тож колись. 2022 знову. Це в Портофіно. Ми були на весіллі моєї сестри. Я була в оригінальному вінтажному Дольче Габбана з голови до ніг. Схожу версію носила Моніка Белуччі в 1997-му на Каннському кінофестивалі. Тож я відчувала велику честь мати можливість одягнути це, і це було дуже круто, я обожнюю цей образ. Мені просто здалося, що це мені підходить, і мені було дійсно зручно. Матеріал добре тягнувся і був зручний, ми навмисно були не схожі. Так сталося, ми просто вийшли і подумали, що це чудово. Я думаю, такий розвиток модної індустрії справедливий. Я вважаю, що люди виглядають найкраще, коли їм комфортно і коли вони проявляють себе. Тож в цій книзі я таке бачу, принаймні тому, що я дивлюся на себе. Це мій рівень комфорту. І моя власна еволюція. Я озираюсь назад навіть на першу маленьку дівчинку, що ми бачили, як їй некомфортно, навіть та дівчина у 2014-му на Мет Галу, якій все ще некомфортно, і потім з'являється ця дівчина, яка значить щось більше. Я знайшла себе як жінку, мені стало комфортно з собою, я зробила стільки роботи, яку я повинна була зробити, я не ідеальна і ніколи не буду. Так круто це бачити, це було моє життя в образах. Дякую вам, друзі, величезне, що подивилися. Я люблю вас, друзі. Я люблю вас, Vogue. Так, сподіваюсь, вам сподобалось.